Чотири фактори, які ведуть до повноцінного сну і гарного відпочинку вранці. Зараз я все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І це наукове дослідження. В ньому взяли участь вісімсот тридцять три чоловіка. Досліджував Каліфорнійський університет. І так, вийшло, що чим краща тривалість сну, в основному до восьми годин люди спали, тим більше відпочивші зранку. Друге, щоб глибоко спати, треба активно рухатись протягом дня. Зауважте, протягом дня. Якщо рухатись вночі, сон навпаки був більш збудженим та більш поверхневим. Сніданок зранку білковою їжею робить людину більш втомленою, а вуглеводи навпаки тонізують її. Надлишок глюкози робить людину більш втомленою і сонливою.